Вітаю! Один наш дружній підрозділ звернувся до нас із проблемою, що мають декілька дронів 13-дюймових з котушками, і воно все в них не літає. Коли вони нам прислали це все на перевірку, ми відкрили котушку, і я був, м'яко кажучи, здивований. Тобто видно, що це заводська колба, все гарно, а всередині, що у нас всередині? Всередині ось таке. Одразу впадає в очі те, що котушка намотана з грубим порушенням технологічного процесу. І для того, щоб хоч якось виправити ситуацію, виробник цієї котушки або той, хто виправляв ситуацію, промазав її звичайним сантехнічним герметиком, але все рівно сама котушка, вона відвалилася з тих бокових, ми їх називаємо щоками, що призвело до заминання волокна. Волокна всі поплутались між собою. Відповідно, ця катушка ніколи не розмотається повністю. Тут заявлено 21 км, 21,3, а в них ті катушки падають там 2, 3, 5 км. Також всередині, ось ми бачимо, з'їхала, друга щока з'їхала, тут виступає, тут зазор є. Ну що, будемо виправляти. Отже, ми залишаємо ті дві щоки, до них ми через перехідники причіпимо нашу котушку. Це все вмонтуємо в цей корпус і передамо хлопцям. Заодно ми вирішили для хлопців прокачати цей дрон, зняти аналогову систему. Тут стоїть аналогова камера, медіаконвертор. Ось так ми зробимо. Поставити свій медіаконвертор, який чудово стає на стек. Ось таким чином. Тобто це викидається, це викидається. Лишається медіаконвертор, який підключається з 6 пінами до стеку. Ставиться цифрова камера наша. Вона буде працювати в режимі 720p 60 кадрів на секунду. І в пілота дрона буде дуже гарна картинка. Я взагалі не розумію, для чого виробники дронів далі на дрони на оптиці ставлять аналогові камери і гвалтують очі пілотів, адже в нього та жахлива картинка, така, як знаєте, як зі старого телевізора радянського. Це, грубо кажучи, мати можливість дивитися фільм, наприклад, «Аватар» на старому радянському телевізорі, який шипить і так, і мерехтить все, і отака от якість. Тобто я цього не розумію. Будемо трошки то все міняти нововведеннями. І віддаємо хлопцям нашу наземну станцію. Ви вже бачили в попередніх відео її з SFP модулем на 80 км. Так, щоб все було красиво і щоб хлопцям було літати в кайф.
Вже я відділив, насправді дуже легко відділилося, воно тут взагалі не було приклеєне. І, як ми бачимо, волокна трошки поїхали. Дуже легко знялося ось цей герметик, от я вже тут зняв його. Тут ось так от, ну, на чесному слові. Зато легше вам буде чистити ті щоки. Ось така історія. Будемо це припасовувати нашу катушку. Будемо припасовувати її до цього корпусу. Ось така вийшла вона з ущільненням. Зараз будемо її вставляти в цей тубус. Вона зато буде в тому тубусі, як в ліжечку в подушці із ковдрочкою. Буде м'ягенько, не буде трястись нічого. Так, зібрали ми катушку. Тут поставили такі ті подушечки. Волокно вийшло. Отак воно ззаду виглядає. Ми ззаду теж поставимо ущільнення і буде вже кришка із цим носиком. Розварили, перевірка ще перед упаковкою. І що в нас тут є? Ось 26,026 кілометра. Це, ну, тут 25 кілометрів, бо ми використовуємо для перевірки ось такий навантажувальний кабель, кусок на 1 кілометр. Ну, це для того, щоб сліпі зони проходити, щоб бачити чітко, чи є затухання на там перших 300-400 метрах. Так, тут вклали волокно, гільза, розварили все, вивели патчкорд, кусок патчкорда. Фінальна перевірка. Все окей. Тут зверху воно ось так виглядає. Ми дали багато такого м'ягенького ущільнювача, я казав про це, щоб від вібрації вона не хиталась та катушка. Виводимо центральне волокно, ставимо ще ущільнення, ставимо кришку з носиком і все, і готова катушка буде. Отже, катушка вже готова повністю. На дрон ми поставили нашу камеру в корпусі. Шлейфом під'єднана до медіаконвертера, який стоїть на стеку. Підключили до комп'ютера кабель. Ось під'єднуємося до дрона, під'єдналися. Будемо шити його під нашу, ну, щоб він працював з нашою системою. Оновлюємо прошивку. Окей, окей, окей. CRSF, T-shot і користувацький. Вказуємо телеметрію Mavlink. І прошиваємо.
Створюємо резервну копію. От вона створюється. Дрон прошитий. Зараз ми завантажимо конфігурацію, яку ми з резервної копії. І будемо конфігурувати його. Ну, тут насправді не є багато що конфігурити, так що дуже швидко займе час. Відновилися з резервної копії і йдемо в налаштування портів. По портах нам потрібно що зробити? Другий UART тут так і є. І на третьому UART ми беремо телеметрію Mavlink 115. Все. Дрон готовий до керування через нашу систему зв'язку. Отже, сконфігурований дрон ми підключили через котушку. Ось. І тут, щоб не витягувати кабель, ми через подовжувач підключилися до наземки нашої. Ось така якість картинки. Наземна станція бачить дрона з сигналом мінус 7,52, в нас до мінус 30. Керування працює, телеметрія працює, штора працює. Дрон готовий до відправки.